Сумчанка Меланія взяла участь у всеукраїнському конкурсі «Міні міс Україна».
Я з мамою поїхала на Міні-міс Україна.
Меланія стала представником з міста Суми, і ми з радістю поїхали в таке файне місто Тернопіль на такий чудовий конкурс.
У конкурсі взяли участь більше 20 учасників з різних регіонів України.
Ми виступали в номінації «Талант», там було дві окремі категорії – це талант та модель. Ми готували номер талантів, Меланія співала пісню про Україну, я разом з нею танцювала.
Для Меланії це перший досвід виступів на конкурсах всеукраїнського рівня. Вік учасників від 5 до 14 років, і сумчанка стала наймолодшою.
Я хвилювалася, але мені дуже сподобалося.
Меланія була наймолодшою учасницею цього конкурсу. Вона дуже стійко пройшла усі випробування, на відміну від її команди підтримки.
Меланія здобула золото у номінації «Талант».
На конкурсі талантів я співала пісню про Україну.
Готувалися приблизно місяць. Я дизайнер одягу, тому коли запропонували взяти участь у цьому конкурсі, мені було дуже цікаво просто створити, розробити дизайн цих костюмів, їх відшити.
Талановиту сумчанку вже запросили взяти участь у міжнародному конкурсі талантів в Об'єднаних Арабських Еміратах та конкурсі юних моделей в Італії. Дівчинка мріє стати артисткою та продовжувати прославляти Сумщину та Україну.
Я мрію стати співачкою.
Дякую усім рідним і близьким за підтримку у конкурсі та особлива подяка благодійному фонду «Балу» за те, що допомогли взяти участь у цьому конкурсі.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.